Все, Аня буде їхати. Розказуй, що ти робиш?
Завозимо. Зажигання включаємо.
Ну.
Чекаємо секунду, заводимо. Складаємо. Дивимо. І так, щоб відро не розпустити.
Зараз.
О, хватить.
Тут склади. Покажемо, що тут складається, во.
Так, силами складаємо. Тут у нас є пульт, джойстик.
А тебе не чути, що ти говориш.
Джойстик туди є, коротше, їдемо.
Як в PlayStation, да?
Ну, так, кнопку натискаємо, не їде. Нахиляємо, їде. Руля крутим, щоб взад не вивалити, а нормально їхати.
Не забувай, що ще взад дивимося, куди їхати.
А, дивимося, не вперед, а взад.
<laughs>
Добре, бо вже яблуні проїхали. Треба їхати взад, коротше.
Добре, вже за дохуя заїхали. Тепер назад.
Назад їдемо. Все то так, все, все, все.
Так, але ще я скажу, сильно крепко назад багато не можна, бо в нас ще тут ззаді ще прицепчик є. І тут от заламується ця штука, тут ламається і тут ламається. І, і все, метра два можна назад здати, не більше.
Працюємо, хватить, камерувати.
Працюю, я познімаю.
Вот такі у нас ябка рвемо. Тут нормальні, там хуйовство.
На телефон.
Вета ще вон там. Все, пока.
Ай, куди ти, дитина, заїхала? Як я маю ті ябка доставати? Ужас.
Где там нема ябка?
Ужас, ужас. Скажи, що сьогодні в нас...
Привіт, що робиш?
Сьогодні в нас роса, рву. Отакого, тут одні, бляха, градом побиті яблука і гніляки.
Град лупашив в тому році, все побив.
Тут дуже таке делікатне.
Такі о висять з дирками. То вони вже зразу йдуть до пшемислу, бо вони зразу згниють. О. Від граду все побите, погнило. Просто на деревах.
О, покажи.
О. Рвеш і вісімдесят відсотків, мабуть, відходить на погані. Ну, може, не вісімдесят, але п'ятдесят точно. А тільки,
А більше як п'ятдесят, вже дивися, ти і та, і там повно.
бо тих, тих скриня, ще навіть не повна, а тих сюди кидали. І погані ще тут, а взаді є. Все й таке. В кого нема сіток, то в тому році отак побило.